Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила — це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко плине час.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом, вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось зруйнував, а ми збудуєм і витрем сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все.
Доброго часу доби, шановні випускники 9-ї школи різних років. На дворі лютий, скоро перша субота, і традиційно відзначається День випускника. На жаль, через війну в нашій країні не всі випускники зможуть зустрітися в тому складі, в якому бажали, тому що багато хто зброєю в руках боронить нашу незалежність і боронить нашу можливість зустрічатися чи навчати дітей. Але сподіваюся, що ми переможемо. Цьогоріч наш заклад святкує 90 років.
від дня заснування, умовно кажучи. Урочистості будуть в травні. Я сподіваюся, вже тоді буде мир, перемога. Хочеться в це вірити. Звичайно, всіх запрошую доєднатися. А сьогодні ті, хто зберуться, чи принаймні десь в інтернеті побачать один одного, чи будуть телефонувати, хочу всіх привітати з цим днем. Хочу сказати, що школа 9 вас пам'ятає, попри те, що має вже назву ліцей. Ось для вас вона залишається таким же домом. Завжди двері відчинені, приходьте. Вітаю ще раз всіх зі святом і всім бажаю міцного здоров'я і перемоги.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе!